Сьогодні хочеться дуже багато сказати про нашого славного сина, про нашого пророка, про нашого оберега української нації. Але я думаю, що дуже добре, що сьогодні не в урочистих кабінетах, палацах в Києві святкують 200 років Кобзарю, а святкують його на Майдані. Багато хто сходиться з думками, що Майдан – це є найбільший подарунок нашому генію, коли вільні люди вийшли за свою вільну державу. Саме цього хотів Тарас Шевченко, саме до цього він закликав у всі ці роки українську націю. Саме за це його ненавидять нелюди і любить так український народ. Ми надіємося, що Господь Бог разом з Небесною Сотнею та нашим Кобзарем захистить український народ. Ми надіємося на мудрість світу, на його допомогу. Ми надіємося на виваженість і терпіння, і патріотизм наших людей. Шануймо нашого геніального Тараса Григоровича Шевченка. Перечитуймо його «Кобзар». Звіряймо свої поступки з його словами, з його заповідями. І тоді дійсно ми будемо мати велику, демократичну, вільну державу, де кожний буде себе почувати достойним громадянином. Слава великому Кобзареві! Слава Україні!